Знову привіт! Продовжуємо наш відеоблог. Сьогодні будемо говорити про цикас. От я наготувала три своїх жителя. Вони в мене недовго. Цей цикас, що посередині, йому приблизно рік. І ці маленькі, їм немає ще року. Я їх недавно пересаджувала. Давайте я вам покажу ближче. Це, що постарше, в нього є раз, два, три, шість листочків. Ось цей листочок, він самий-самий молоденький, він ще м'ягенький, він не набрав пружності. В цього два листочки і в цього, відповідно, три листочки. Садила я свої цикаси з ось такого насіння. Скажу зразу, в домашніх умовах його отримати досить складно. Пальма в домашніх умовах, ну, я не зустрічала таких випадків, щоб вона зацвіла. Це здебільшого відбувається з, з пальмами, які живуть, можна сказати, в диких умовах. Менше з тим, мені от подарували насіння пальми. Воно так калатає всередині цікаво. Мені з-за кордону їх привезли досить багато. Це пальма, яка собі жила на вулиці, ніхто за нею конкретно не доглядав, природа, можна сказати, доглядала, і вона зацвіла. Це ось такого плану насіння. Шкірка в неї досить тверда, тому зразу у вас виникло питання перше, що це за баночка. Це скляна баночка з водою. Я буду замочувати пальми цикаса для того, щоб пом'якшити верхній шар насіння, оскільки при висадці насіння, ну, я скажу вам, я садила досить багато пальм, і в мене сходжуваність, ну, відсотків, напевно, дев'яносто. Це дуже гарна сходжуваність. Але є одне але. Дуже довго вони сходять. Ну, в мене сходили півроку. Я вже подумала, що в мене нічого не було. Я садила різними способами. Я садила зем... в землю зернята, я можна, ну, ставила поверх землі, що так от до половини якби було насіння в землі, а половина насіння було зверху. Не пришвидшився ріст насіння, все одно півроку я чекала. Тому я подумала, буде доцільним такий спосіб висадки – це замочування в воді. Тому будемо пробувати замочувати. Я своє насіння хочу замочити на тиждень. Я попробую тиждень і подивимося, що буде. А тепер давайте кілька слів про цикас. Цикас – пальма тропічних, субтропічних широт, жаркий клімат, висока вологість, високі температури, велика кількість сонця, але знову ж таки не прямих сонячних променів. Росте вона здебільшого повільно. Багато джерел пишуть, що один листочок в півроку, в рік. Ні. Частіше випускання листків, і хочу сказати, листки досить цікаві. Вони твер... вони можна, такі як пластмасові, вони так досить е, гостренькі, вони навіть, можна сказати, коляться. У мене дитина все підходить, вона каже, що воно колеться. Листочки зелененькі, яскраво зеленого кольору. Молоді листки досить м'ягенькі, і потім вони набирають міцності. Ось добре видно на цьому, як починається рости стовбур. Тут є така якби макушечка, і з неї починають рости листки. Ось такі в мене цикаси. Я їх дуже люблю, я їх оприскую, я їх часто поливаю, і вони в мене, я би сказала, ростуть, як для пальми, досить стрімко. Отже, давайте підсумуємо. Пальма можна розмножувати ось таким насінням, але в домашніх умовах його отримати досить складно. Хіба якщо у вас є якісь теплиці, де можна створити певний мікроклімат, то такий варіант можливий, але в домашніх умовах, де йдуть різкі перепади температури, зима досить відрізняється від літа, такого важко добитися, тому ніяких надій на цвітіння пальми, отримання в результаті насіння ви не покладайте. Отже, на сьогоднішній день наша задача досить проста. Ми просто так от занурюємо наше насіння. Воно За моїми планами побуде там тиждень, і зустрінемося рівно через тиждень і будемо висівати насіння в горшки. Ще стосовно посадки і пересадки хочу сказати, пальма не любить змінювати місце свого проживання, тому зайду наперед, ці пальми в мене, я планую їх тримати в цих горшках досить довго. Як ви бачите, горшок стінки від пальми досить далеко, тому місця їм багато. Коренева система їхня, вона не йде досить розгалужена, вона росте більше в міцність, в твердість, корені досить грубі. Тому я думаю, що цих горшків їм хватить надовго. І я думаю, най-найшвидше, що я буду пересаджувати, це буде рік-два ось цю мою дорослу пальму. Але я подумаю, подивлюся, як вона буде рости. Поки що вона росте, і так само вона з насіння, насіння проросло, пустила три листочки, якщо я не помиляюся, і я її пересадила в такий дорослий горшок. Ось видно, зараз так от я, ось видно молоді листочки, вони досить маленькі, вони досить такі, погано фокусується камера, вони досить не мають такої пишності, наприклад, порівняно ось із цим листком. Кожен наступний листок, він іде все більший в об'ємі, можна сказати, ну і відповідно у висоту. Так само можна подивитися от на цій пальмі. Оце молоденький листочок, він вже йде набагато вищий за наступний. Так само ось тут. Ось наш перший листочок і наступний, він вищий. Поки що я не бачу молодих листочків, я хотіла вам би показати ще, як виглядає. Ну, коли мої цикаси будуть пускати нові листочки, я вам обов'язково покажу. А зараз кажу вам до нових зустрічей, через тиждень зустрінемось. До побачення!